Фармадол. Забудь про головний біль.
Тилові пацюки Міноборони під час війни пиляють на харчах для ЗСУ більше, ніж за мирного життя. Стаття з такою кричащою назвою з'явилась на сайті «Дзеркало тижня» 21 січня. Її автор Юрій Ніколов пише про те, що ціни на найбільш ходові харчі завищені в 2-3 рази. У статті автор посилається на документи, що опинилися в руках редакції видання. Наприклад, картоплю відповідно до паперів замовили по 22 гривні за кілограм. При цьому роздрібна ціна на овоч нині 8-9 гривень за кіло. Яйця Міноборони законтрактували по 17 гривень за штуку. При цьому в магазині їх продають по 7. Куряче стегно продавець оцінив у 120 гривень за кіло. У магазині таке можна взяти по 80. А до прикладу, капуста в контракті вартує 30 гривень, у той час як її роздрібна ціна в магазині – 12. Загалом сума продуктового контракту міністерства 13 мільярдів гривень, а уклали вони його з компанією, чий статутний капітал складає 1000 гривень. 2021 року податкова служба анулювала цій фірмі свідоцтво платника ПДВ через відсутність поставок і ненадання декларацій. А у 2019 році компанія фігурувала у кримінальному провадженні Нацполіції. Для участі в тендері на поставку яловичини вона буцімто подала підроблений акт, який не відповідав дійсності. За день після публікації з'явилась реакція Міністерства оборони. У офіційному телеграм-каналі написали: Міноборони сповідує принцип нульової толерантності до корупції. Щодо епізодів, які набувають суспільного резонансу, незалежно від змісту та характеру подання інформації, проводиться службова перевірка. Стосовно процесу та результатів закупівель послуги харчування, так само буде проведено внутрішню перевірку. У випадку виявлення порушень в діяльності посадових осіб Міноборони вони нестимуть відповідальність згідно з законом. Разом з тим, у дописі нагадали й про начебто маніпуляцію та оманливу інформацію з боку журналіста. Сьогодні має відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань безпеки та оборони саме з приводу закупівель міністерства. Нардепка Мар'яна Безугла заявила, що очікує від нього резонансних висновків. Радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі «Єдиного марафону» розповів, що ситуацію вже обговорюють на всіх владних рівнях і підкреслив, в будь-якій війні є герої, а є мародери. І пацюки, на жаль, існують завжди.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.